Закляття, ритуали та магія, до яких божевільних речей вдавалися заради перемоги у футболі. У 2001 році перед матчем плей-оф із Німеччиною на НСК «Олімпійський» німецький журналіст закопав біля воріт якийсь предмет, щоб принести невдачу нашій збірній. Коли це розкопали, виявилося, що то була монета в 1 пфеніг. Німці частенько робили подібний ритуал. Вважалося, що це принесе перемогу їхній збірній. А білоруси, приїхавши на відбір до Києва, взагалі привезли свого чаклуна Віктора Жаковку. Він ходив по стадіону, щось бурмотів, але його магія теж була безсила. Білоруси програли. Ще дивина сталася перед матчем «Атлетік – Реал». Уночі якісь люди закопали на полі мертву жабу, курячу лапу, часник і список гравців. Ще й завершили це все закляттям. Згодом з'ясувалося, що ці чаклуни – це власник страхової компанії, університетський професор і колишній голкіпер «Атлетіка». Вони вірили, що такий ритуал призведе до програшу Реалу. Ну а Кріштіану Роналду у 2014 році взагалі був під прицілом ганського мага Кваку Бонсама. Той пообіцяв накласти закляття, щоб Роналду пропустив гру з Ганою на ЧС. Коли у Кріша почалися проблеми з коліном, у Європі сказали, що це від важких тренувань. А от у Гані були впевнені – це магія зробила своє.